Щодо зброї, американської зброї, і ці 61 мільярд доларів, який завис завдяки трампістам, от яка інформація просто є. На зараз от читаю Financial Times, там і, до речі, їхній цей спікер Палати представників, республіканець Джонсон, так само там казав, що там цю угоду будуть блокувати в будь-якому вигляді між республіканцями і демократами щодо фінансування кордону свого і щодо фінансування України, власне. Ще якось з ізраїльською підтримкою вони там справляться, сподіваюсь, теж. Так от, наприклад, Financial Times пише прямо: виділення американської допомоги Україні цього року стає все менш ймовірним через дії Трампа. Трамп і його прихильники з республіканської партії у Конгресі, очевидно, готові ризикнути і дозволити Росії перемогти, якщо це хоч трохи збільшить шанси Трампа на перемогу над Байденом у листопаді. Частково небажання республіканців ухвалити нову допомогу Україні зумовлене справжнім скептицизмом щодо війни. Але здебільшого зволікання пов'язане з відмовою Трампа дати Байдену бодай якусь перемогу напередодні президентських виборів, пише оглядач видання Гідеон Рахман. Аналітик припускає, що Трамп, можливо, навіть привітав би поразку України, якби вона трапилася до президентських виборів. Адже це дало б йому змогу робити свої улюблені заяви про слабкість і невдачу адміністрації Байдена. Ну от ми маємо таку не дуже втішну таку огляд того, що американської політики, але це прямо впливає на нас. Я не розумію, мабуть, що як і ви, чому вони прив'язали підтримку України до своїх внутрішніх проблем з мексиканським кордоном свято, от не розумію просто, ми в заручниках.
А чого тут розуміти якраз? А, ні, це ну, як там було в цих старих, пам'ятаю, елементарно, Ватсон.
От.
Тут, на жаль, нема чого особливо розуміти.
Ну.
Тут все на поверхні буквально. Це просто, ну, це треба просто розуміти логіку трампістів. Вони в даному разі абсолютно вчинили так, як робить, наприклад, Хамас.
Угу.
От коли Хамас бере в заручники жінок і дітей і починає висувати політичні вимоги. Оце абсолютно те саме. Вони, власне, знайшли слабке місце, по якому можуть вдарити в адміністрації Байдена, і взяли, власне, його за горло. Вони фактично взяли в заручники допомогу Україні. Ну, у відповідь Байден прив'язав до цього питання Ізраїлю, теж певною мірою, ну, теж взяв у заручники питання, наскільки йому це вдасться. Я боюсь, що в них вистачить голосів відокремити це в окреме питання. І, власне, вони фактично взяли допомогу нам у заручники і почали шантажувати Байдена. А от далі ситуація розвивалась, на жаль, дуже для нас негативно. Бо спершу вони Почали Байдена шантажувати з метою витиснути з нього максимальні поступки. З метою, власне, дотиснути його в дуже важливому для їхнього електорату, причому, а ще й дуже свідомо, скажімо, накручено республіканською пропагандою, у цьому питанні мексиканського кордону. От вони ж це поставили, що Байден подає так, що допомога Україні – це питання безпеки США. Але у нас тут є набагато болючіше питання для нашої безпеки, от безпосередньо наш кордон, на якому купа мексів там, і так далі, і так далі. Вони це подали ледь не як пряму, ну вони подають оцей потік мігрантів, які, до речі, до них же їдуть працювати, власне, і займати ті вакансії, які американці займати не хочуть.
Угу.
Так от вони цей потік трудових мігрантів подали ледь не як в збройну агресію проти їхньої країни, от як саме як таку інвазію, і заявили, що от поки там Байден бореться нібито за безпеку штатів десь на далекій чужій війні, а в нас тут наш кордон відкритий, тому от ні копійки Україні, поки не вирішимо це питання. Але починалось з того, що вони витискали дійсно із Байдена поступки. А от далі почалось дійсно, ну це вже було дуже погано, але далі почалось дійсно страшно. Справа в тому, що вони витиснули поступки. Байден пішов на дуже серйозні поступки, притом йому це теж не просто далось, бо для його електорату питання кордону теж болюче, тільки в протилежний бік. І будь-які поступки саме республіканцям, особливо трампістам, вони сприймаються частиною, принаймні, демократичного електорату вкрай болісно. Але Байден на то пішов, і його конгресмени на то пішли, своєму електорату вони це як вміють комунікують. От, а виявилось, що далі Трамп передумав. А далі Трамп вирішив, що в такій ситуації йому немає сенсу скористатися поступками. Бо що таке поступки? Це так чи інакше домовленість, це так чи інакше певний компроміс. І якщо вони почали з того, а це, до речі, дуже по-російськи. От почати з того, що витискати якийсь компроміс, а після цього, відчувши силу, вирішити, ні, а нам компроміс не треба, а нам треба все і ніяк інакше.
О, абсолютно. От, зараз ви так. Угу.
От просто або приймаєте повністю наш ультиматум, от ніякого там зійтись посередині, з чого там починалось, власне, от ніяких саме, і взагалі нащо нам з вами договорняки, коли ми вас можемо просто нагнути.
Угу.
Абсолютно російська оця басяцька логіка, і вона у Трампа і трампістів абсолютно присутня. А оскільки ціна питання, як от, власне, вони це прив'язали, що якби це було, скажімо, рік ще тому, то вони швидше за все пішли б на задовільнились тим, що витиснули серйозні, якісь дуже серйозні поступки. А тут кілька місяців до президентських виборів. І вони тепер вирішили, що стоп, а що нам дасть компроміс із Байденом? Нам набагато важливіше вже до самого моменту виборів, по-перше, залишити болючу проблему, яка мобілізує наш електорат.
І, по-друге, показати, що адміністрація Байдена взагалі цю проблему не вирішує. Ну, бо рішенням вони тепер вважають тільки максимальне прийняття всіх своїх вимог. Все. І причому показати одночасно дві речі. Показати, що Байден не хоче вирішувати проблему кордона, що насправді неправда, але він не готовий її вирішувати шляхом прийняття всього їхнього ультиматуму, абсолютно неприйнятного. А по-друге, що у Байдена ще й немає сил. От як Байден тут намагався українцям допомогти, ахахаха, що в нього вийшло? Тобто вони всерйоз вважають, що це їм допоможе перемогти Байдена на листопадових виборах. Ну і більш того, саме страшне, що я думаю, що вони геть не дарма так вважають. Я гадаю, що вони реально мають реальні підстави так вважати. От в них такий електорат, вони так його мобілізують, і у Байдена реально немає інструментів, що з цим робити. Ну, ми тут тільки що так розписували Трампа як абсолютне зло, чим він насправді є. Це дійсно абсолютне зло, при тому, що з точки зору, між іншим, американської системи. От якби я був американцем, мене, мабуть, обрання Трампа хвилювало б набагато більше, навіть ніж зараз. При тому, що ми зараз залежимо від того, що він нам допомогу заблокував. Але також він є абсолютним злом для нас. До речі, я не виключаю, що він, ну, хоча б все прив'язано до їхньої боротьби за Білий дім, але крім того, я не то, що не виключаю, а я ну так дуже серйозно підозрюю, що насправді він ще й хоче нашої поразки. Він реально симпатизує Путіну, це ні для кого не секрет. За психотипом Трамп така ж людина, як Путін. І, до речі, ми тільки що з вами казали, що і їхня тактика в переговорах виявилась абсолютно російською. Спершу витиснути максимум поступок, а потім сказати, а нам поступки не треба, віддавайте нам все. От вони реально з Путіним дуже схоже мислять. І Трамп певною мірою обожнює Путіна і заздрить йому. Заздрить саме по-доброму, по-білому. Бо він би собі так хотів, а все ж таки американська система зовсім так не дозволяє. От він такий, знаєте, от Путін для нього, це, знаєте, той паровозик, який зміг. От це таке здійснення його нездійсненної мрії.
Угу.
Тому насправді він абсолютно, скажімо, нам не співчуває, але він навіть не нейтральний. Він реально в душі радітиме нашій поразці, хоч, мабуть, так і не скаже, а буде навпаки кричати, що от якби він був президентом, він би цього не допустив, бо він же ж колись нам дав першого Джавеліна. Да, що дійсно було історичний факт, але з того часу багато що, на жаль, помінялося. Так, от, і таким чином виходить, що шансів на розблокування дійсно дуже мало. Оскільки Трамп і трампісти контролюють нижню палату Конгресу, Палату представників, то навіть якщо дійсно, от зараз з'явились повідомлення буквально в останні години, що швидше за все 7 лютого, тобто післязавтра, Сенат проголосує.
Угу.
То навіть якщо Сенат проголосує оцей компромісний пакет, де і так Байден пішов на величезні поступки, Швидше за все, Сенат все ж таки проголосує, але, власне, саме з цього приводу вже заявив спікер Нижньої палати, що коли із Сенату цей законопроект не дійде до нас, тобто в Палату представників, то він все одно мертвий, він все одно тут не пройде.
Угу.
І я дуже боюсь, що у трампістів дійсно достатньо зараз важелів впливу. Тобто для того, щоб цей пакет був проголосований, треба, щоб за нього в Нижній палаті проголосували всі без винятку демократи, що вже питання, бо пакет компромісний, але ну окей. І хоча б двоє-троє республіканців. І от я боюсь, що у Трампа зараз достатньо важелів для того, щоб жоден республіканець не ризикнув проголосувати проти волі Трампа.
Я просто от не розумію, в них ще є одна кандидатка чудова, прекрасна, Нікі Гейлі, яка от, але поки що це було.
Нікі Гейлі, так. Для нас це була б найкраща кандидатка, насправді. І давайте будемо відвертими, для нас вона, швидше за все, була б значно краща і за діда Байдена.
Але, ну,
Бо давайте ж так, ми тут казали про Трампа, як про дійсно абсолютне зло. Але ж дідуня Байден, да, він для нас незрівнянно кращий, але ж насправді він прогавив все, що міг. От ще рік-півтора тому в нього в руках були всі важелі, і він цими важелями, по-перше, скористався неправильно, тому що він сам собі намалював в голові купу різних так званих червоних ліній, він дуже боявся якоїсь міфічної ескалації, він абсолютно невірно вибудував стратегію боротьби проти Росії. Якщо Трамп просто хоче перемоги Росії, то Байден не хоче перемоги Росії. Але нашої перемоги він теж не хотів. Він хотів якраз якихось дотиснути Росію до якихось компромісів. І не розумів, що з Кремлем так не працює. Він хотів, вся його стратегія базувалась на тому, щоб змусити Росію сплачувати неприйнятну ціну за цю війну. А це абсолютно не враховує, що ну, в розумінні кремлівських тут нема поняття прийнятна-неприйнятна ціна. В їхньому розумінні тут пан або пропав. Чи якщо брати, що вони дуже люблять радянську спадщину, то от пам'ятаєте цю стару радянську комедію, там, де «Или я веду її в ЗАГС, или вона веде мене к прокурору». Ну от, власне, для кремлівських ця війна виглядає так. Або вони проходять парадом по Києву, і перемога їм все списує, а світ це ковтає. Або якщо вони цю війну програють, а не виграш, це в даному разі для них програш, то в Росії починається смута, і тоді потрапити до прокурорів у Гаагу – це, в принципі, ще найбільш м'яка версія. Із Росії в Гаагу ще можна і не доїхати, Пригожин свідок. От вони, власне, це чудово розуміють. І тому стратегія Байдена завела нас якраз в глухий кут. Стратегія Байдена не дала нам вчасно перемогти, коли це можна було зробити відносно малою кров'ю. А далі він ще й в себе в країні загубив всі важелі. І от зараз він був би радий нам допомогти, а просто не може. Він втратив контроль над Конгресом. До того, поки він ще мав контроль над Конгресом, він, вибачте, з якогось дуру не проголосував хоча б закон про ленд-ліз, який давав би йому зараз план Б.
Якщо не виділяється допомога, то він президентськими повноваженнями мав би давати хоча б оцю кредитну, так би мовити, зброю, ленд-ліз.
Угу.
Але цей закон не продовжили. От поки в нього була така можливість, ясно, що зараз теж не продовжать. Ну от, власне, тому насправді Нікі Гейлі для нас була б значно краща не тільки за Трампа, але й за Байдена. Але поки вона, на жаль, третя.
Дивіться, чи не може бути планом Б оці 300 мільярдів заморожених російських активів? Чому б це не могло бути планом Б в такій ситуації, наприклад? Ну, тобто конфіскувати на користь України на військову підтримку.
Ну, я тут не настільки фахівець з американського права, щоб відповісти, а чи може він це робити, знову ж таки, без рішення Конгресу.
Угу.
От чи це дійсно в повноваженнях тільки виконавчої влади.
Угу.
Знову ж таки, питання, що нам потрібні не гроші як такі. Ясно, що гроші нам теж потрібні. Але от, ну, яскравий приклад наші європейські союзники.
Зброя.
От вони нам зараз виділяють гроші, а от дати нам залізо вони не можуть, бо його в них фізично нема. А ти не будеш з дрона розсипати над орками купюри, пачки єврових купюри, таким чином перемагати. Воно так не вийде. От нам потрібно не просто американські гроші, нам потрібні якраз на ці гроші запаси їхнього заліза. А я сумніваюся, що без схвалення Конгресу таке може робити тільки виконавча влада.